Петро Черник, військовий експерт, полковник, зараз долучається до нашої розмови. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Петре, враховуючи повідомлення Генштабу про загострення на Покровському напрямку і в той же час Інститут вивчення війни говорить, що російських резервів для одночасних масштабних наступів на різних напрямках недостатньо. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Я поділяю цю точку зору, що на цю хвилину російських резервів для повномасштабних серйозних проривних операцій, хоча б на глибину дивізії, це до 15 кілометрів, у них на цю хвилину немає. Ми у травні поставили абсолютний рекорд знищення їхнього особового складу – майже 39 тисяч. Це насправді дуже величезна цифра. Маю нагадати, що у війні в Афганістані Радянський Союз за 10 років утратив всього-навсього 15 тисяч особового складу. Противник може мобілізовувати і ставити до строю у межах 30-32 тисячі, не більше. Для того, щоб їм накопичити отой задекларований ресурс у межах 300 тисяч, треба піднімати показники до 40-50 тисяч на місяць. Чи в загальному сенсі в них є ресурс? Є. До 3 мільйонів чоловіків мають. Чи відважиться, поки що Путін дуже серйозно вагається, бо це насправді вже може бути дуже соціально відчутно, а оцю соціальну відчутність, котра весь із Кремля, може використати в своїх інтересах з тим самим трансфером Путіна як такого.
Петре, а якщо говорити про погодження вже наших західних партнерів бити їхньою зброєю по російській території, до слова, знову ж таки, згадуючи Інститут вивчення війни, вони порахували, що на 16% скоротилася так звана недоторкана територія агресора. В цілому, наскільки наші партнери нас забезпечуватимуть тим озброєнням, щоб можна було ефективно знищувати війська ворога на його ж території і щоб не виникали ситуації, як були на Харківщині буквально місяць тому?
Думаю, що будуть забезпечити, тому що є дуже хороша новина. Американці у кілька разів, підкреслю, у кілька разів наростили виробництво систем «HIMARS». Це зараз головна зброя, яка є дуже корисною у глибину роботи противника десь на 70 кілометрів, тому що штатний боєприпас М31А1 чи М31А2 з фугасною бойовою частиною до 90 кілометрів. Це 84 кілометри. Розуміємо, що 10-15 кілометрів потрібна буферна зона безпечна для самих пусків, але і боєприпаси до «HIMARS» також зараз виробляються дуже великими темпами. І ось цей пакет зараз, який найближчий вже оголошений, там є дуже солідне місце, котре називається саме ці боєприпаси. І на 80 кілометрів чи 70, даруйте, у глибину, це доволі непогано. Якщо умовно механізований полк має переходити у бойові порядки із зони зосередження десь за 20 кілометрів до зони боєзіткнення, то розуміємо, що ці колони стають загроженими. І умовно зробити таку саму операцію По Сумщині, як вони зробили по Харківщині, для них буде дуже і дуже важко. Плюс класична ствольна артилерія до 40 кілометрів активно-реактивними снарядами, такі як «Цезар», такі як «Панцерхаубиці 2000» чи FH-77 Archer.
Два уточнення.
Прекрасні новини, але треба далекобійних.
Так, але два уточнення у зв'язку з цим. Перше, напевно, більш масштабне. Чи означає це, що наші партнери вже погоджують такий спосіб створення певної буферної зони, про що говориться, мені здається, ну, останні 2 роки, що після виходу України на кордони 91-го року повинна бути територія чи зона на території Російської Федерації, де у разі, якщо з'являються ворожі війська, певні угруповання, Україна повинна мати дозвіл чи ніяких санкцій за те, щоб уражати ці війська, щоб, ну, не було як перед лютим 22-го року, коли, власне, росіяни скупчували там майже 200-тисячні війська, і, на жаль, ми це фіксували, але нічого не могли з цим вдіяти. Це перший момент, а другий після вашої відповіді теж хочу уточнити.
Поділяю вашу точку зору, але є два нюанси. Перше, кордони 1991 року – це ще на цю хвилину дуже складне явище, бо як проходити Донбас, скласти там 200 тисяч люду, ми про це вже говорили. Донбас – це височина, бетонована, тому я би не поспішав. Але загалом напрямок міркування дуже правильний, така концепція поступово кристалізується. Подивимося і будемо підбивати підсумки десь так за пів року такої роботи.
Раз. А другий момент, добре, є вже певна зона ураження, де російські війська і їхні засоби підпадають під українські чи західне озброєння. Але все ж таки, яке озброєння росіяни можуть використовувати? До прикладу, С-300, очевидно, вони все одно можуть застосовувати по Харкову, і ми це, власне, бачимо. Що ще лишається? Тобто, в якому напрямку нам потрібно працювати з нашими партнерами, щоб повністю унеможливити такі удари з боку російської території?
Ну, лишається С-300, це я поділяю точку зору, тому що дальність завдання ударів в режимі поверхня-поверхня до 200 кілометрів, від кордону до Харкова 40, отже, із відстані так умовних 150 вони ще можуть їх застосовувати. Правда, тоді ракета трошки довше буде перебувати у повітрі, а насправді в режимі прицілювання кілька секунд важить. Чому вони С-300 ми не могли збивати? Бо вони близенько були до кордону, і вона при швидкості 150 кілометрів на хвилину ми її майже не могли підняти. А тепер оці хвилини збільшаться. Так видається, що це небагато, а насправді у цій точній філігранній роботі це дуже багато. Не забуваємо, що є «Іскандер» у комплектації як на 500 кілометрів, так у крилатому вираженні на 2,5 тисячі. Оці 2,5 тисячі ми не досягаємо ніяк, а 500, якби умовно дозволили застосовувати F-16 із ракетою AGM-158 JASSM, котра на 900 кілометрів має дальність ураження, цілком нормальна паритетна гра.
Пане Петре, британська розвідка повідомляє нам, що росіяни встановили баржі на південній стороні Керченського мосту, щоб захистити його від українських атак. Ну, очевидно, захистити від Магур, так? Але від чого вони не захистять, тобто баржі не захистять Кримський міст?
Від великого ракетного залпу у змішаному циклі, балістика «Атакамс» 5400 км на годину ракета летить, немає жодного адекватного підтвердження, що її збивали, бо ми вже кілька разів їх застосовували з Storm Shadow, і велике крило безпілотників. От як це все в змішаному циклі буде мати номенклатуру одиниць десь так 100-150, нічого Кримський міст не врятує. Але є момент, отаку кількість зброї треба накопичити, тому десь і не б'ємо, бо її ще немає у достатній кількості.
Так, але в цілому, якщо говорити про російський Чорноморський чи, може, вже Азовський флот, тому що вони його переміщують, чи вдасться їм захиститися, особливо в акваторії Азовського моря?
Ну, в Азовське море нам прорватися треба, це не так просто. Якщо говорити про надводні безпілотні системи, досвід пробивання бонових загороджень ми вже маємо, що от умовно перший безпілотник ламає цю металеву сітку, вони вже, правда, і баржі почали виселяти. Це, до речі, важче, сітку легше пробити. І тоді вже оператор філігранно в оцей отвір проводить наступний безпілотник, і оця наша майстерність буде наростати. Ми зараз набираємо, накопичуємо знання і емпіричний матеріал. Вчимося, аналізуємо, розвиваємося. Більш ніж упевнений, що ми і надалі будемо продовжувати цю війну престижу, бо це війна престижу в акваторії Чорного моря. Розуміємо, що підсумки загалом цієї війни будуть вирішуватися виключно на суходолі, але продовжувати треба.
Так, неодмінно. Ну і ми бачимо, як це продовжують оператори дронів Головного управління розвідки. До речі, вони зараз збирають якраз вже на морські, тому що збір на повітряні закритий. Дякуємо, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, полковник, щойно був наживо.